Всім привіт! Робив порядок в себе в шуфляді і знайшов стару USB-лампу для ноутбука. Колись дуже давно, мабуть років 10 тому, купив я її спеціально для того, щоб працювати вечором, бачити клавіатуру. І ось ноутбук я продав, лампочку цю закинув в шуфляду. Так як зараз виключають світло, буде вона мені в нагоді. Маю ось такий повербанк. Лампу підключаю до повербанку, і в мене є світло. Вечором, коли виключать світло, я підключу ось цю лампу до повербанку і можна буде пограти якісь логічні ігри. Подивимося, як вона світить вечором і чи вистачить світла для гри. Вечір. У нас виключили світло. Ось підключив лампу до повербанка. Як бачите, освітлення досить таки навіть непогане. Запросто можна пограти логічні ігри, ну і почекати до тих пір, поки світло включать знову. Також цією лампою буде зручно користуватися під час нічної риболовлі. Буває так, що включиш налобний фонарик і зразу комари, всякі мушки починають злітатися. Ну, незручно так рибалити. А ось такий повербанк і лампу поставити збоку, все, мухи, комарі заважати не будуть.